Данте починає свою божественну комедію зі слов «Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura». І так само приблизно і ми почувалися себе двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Кожен з нас майже опинився в тому самому темному лісі, де загублена, загублена була дорога назад, і перед нами відкрилося пекло. І як пройти через ці темні ліс, і як знайти свою дорогу, як пройти через пекло, це кожен має вирішувати по-своєму. Я для себе вирішив, що я буду робити все для того, щоб, ну, звісно, щоб ми перемогли, і насамперед буду допомагати залучити до, до армії зброю і донатити саме на зброю. Так сталося, що в мене є близький друг, мій однокласник, він зараз займається виробництвом зброї, саме безпілотників для української армії. І щоб допомогти цьому, цьому я всі свої акварелі, які я писав в той, в цей весь час у Харкові під час війни, що змог, продав, і кошти направили саме на, на цю місію. Також іздали альбом з цими роботами і книжку моїх перекладів, і також ці кошти були направлені на армію. І це, це моя така думка, що для відродження української архітектури насамперед ми повинні перемогти у війні. І після цього можемо говорити також про відродження всієї України. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава!